В якій опинилась Україна, це прямий наслідок діяльності угрупування Андрія Єрмака, голови Офісу президента та правої руки Зеленського. Щоб зрозуміти суть, треба дивитись події в динаміці за останні три роки та добре аналізувати хронологію. Вікторія Спартц, українка, яка вже двічі була обрана до Конгресу США, була головним ворогом Андрія Єрмака. Хоча у Андрія Єрмака зараз стільки ворогів, що важко перерахувати. Зараз головне звинувачення США – це діяльність Зеленського і Єрмака щодо встановлення диктатури в Україні, проведення безкінечної війни заради утримання влади, контролю засобів масової інформації та безконтрольного корупційного збагачення. Сьогодні Вікторія Спартц зробила заяву по телебаченню у США, що Зеленський будує в Україні аналогічну диктатуру, як Путін в Росії.
Well, let's go back to the question. There is no doubt Putin a dictator, you know, and he been having dictatorship and killing a lot of Russians. The reality that Ukrainian people are dying for freedoms, and Zelensky created the same environment in Ukraine. He wants to be dictator too.
Вікторія Спартц була співавтором закону США про ленд-ліз, який помпезно підписав президент Байден у двадцять другому році. Але тоді, вже тоді Вікторія Спартц побачила негативну тенденцію в Україні. Давайте пригадаємо. Як повідомляли тоді ЗМІ, Вікторія Спартц висунула вимогу до президента Байдена припинити грати в політику і мати чітку стратегію щодо України, узгодити безпекову допомогу з цією стратегією. До президента Зеленського також припинити грати в політику та театр, почати краще керувати та підтримувати армію. Конгресу ж вона запропонувала встановити належний контроль за допомогою в Україні. Начебто логічні вимоги. Нещодавно видання Time опублікувало публікацію, велику публікацію, цитуючи слова представника Ради національної безпеки США Джо Байдена, який сказав, що у США насправді ніколи не було мети допомогти Україні звільнити окуповані території. Це публікація в журналі Time. Тобто ще тоді, в двадцять другому році, Вікторія Спартц була права, що і Байден, і Зеленський грались в політику. В них не було мети звільнити окуповані території України. Вони створювали ілюзію боротьби, але насправді лише використовували війну для того, щоб в Україні Зеленський постійно утримував владу, використовуючи воєнний стан, а Байден на цьому піарився, що він начебто сражається з Путіним і він нібито його постійно перемагає. Давайте прочитаємо заяву Вікторії Спартц, яка вона написала в двадцять другому році. Офіційний лист Спартц від дев'ятого липня двадцять другого року на адресу Джо Байдена.
Дуже уважно. В рамках наглядового розслідування Конгресу я прошу вашу адміністрацію надати Конгресу брифінг щодо проведення процедур належної перевірки та нагляду, пов'язаних з головою адміністрації президента Зеленського Андрієм Єрмаком на запланованому брифінгу дванадцятого липня. На основі різноманітних розвідувальних даних та дій пана Єрмака в Україні Конгресу терміново необхідно отримати цю інформацію. З огляду на нашу значну участь в цьому конфлікті ми зобов'язані американському народу забезпечити такий рівень ретельності та підзвітності, щоб наша допомога не потрапила до рук неправильних людей. Адже Україна терміново потребує збільшення обсягів та прискорення безпекової допомоги від нашої адміністрації, чого, на жаль, не відбулося. Додатково я хотіла б звернути вашу увагу на те, що пан Єрмак призначив Олега Татарова своїм заступником з питань правоохоронних органів та боротьби з корупцією. У двадцятому році до свого призначення пан Татаров перебував під слідством НАБУ, але його справу неналежним чином передали звичайному прокурору і закрили. Пан Татаров також був високопоставленим поліцейським чиновником за часів колишнього президента Януковича, коли переслідували протестувальників Євромайдану. Пан Єрмак викликає багато занепокоєнь у різних людей в Сполучених Штатах та на міжнародному рівні. Вважається, що ваш головний радник з національної безпеки Джейк Салліван високо його цінує. Я хотіла б отримати ваші відповіді Конгресу якомога швидше з цього нагального питання. Після цієї заяви Вікторії Спартц у двадцять другому році в Україні почалась масова істерика. Підняли всіх блогерів, всі продажні ЗМІ, пропагандистів, ем зе ес, ес бе у. Всі, всі поливали брудом Вікторію Спартц. Писали, що це агент Кремля, що вона не повинна казати нічого поганого про Єрмака. Одним із головних інформаційних нападників на Вікторію Спартц була, було видання «Українська правда», якою керує Севгіль Мусаєва. На «Українській правді» вийшло багато статей з дискредитацією Спартц, з обзиванням її. Сама Севгіль Мусаєва навіть взяла інтерв'ю Спартц, щоб виставити її, її в негативному світлі та показати українцям, що нібито Спартц не потрібно слухати, і все, що вона каже про контроль за допомогою США для України і щодо перевірки Андрія Єрмака, це потрібно не слухати, все це погано, і ми продовжуємо, ми повинні продовжувати діяти так, як діяли. Але стоп, чому вся ця нібито патріотична тусовочка, в тому числі «Українська правда» та інші засоби масової інформації, які, як виявилось, весь цей час сиділи на грантах Міжнародного фонду відродження Сороса, а також американської організації ю ес ей ай ді, яка зараз визнана корупційною та закрита у США, всі як один, всі ці засоби масової інформації поливали брудом Вікторію Спартц, захищали Єрмака. Чому вони це робили? Адже Єрмак до того, як увійти в президентську команду Зеленського, п'ятнадцять років був помічником народного депутата партії регіонів Януковича Ельбруса Тедєєва. У свою чергу Ельбрус Тедєєв а, був, входив в банду організованого злочинного угрупування Бориса Савлохова, який в свою чергу мав тісні зв'язки з російською мафією. Сам Єрмак, до речі, займався бізнесом нелегальних ларьків в місті Києві.
Олег Татаров, високопоставлений чиновник, заступник керівника департаменту слідства під час правління Януковича, права рука міністра ем ве ес Захарченка, який втік в Росію і отримав санкції США за силовий розгін. Татаров приймав безпосередню участь в фабрикації кримінальних справ проти противників Януковича та розганяв Майдан. Абсолютно корумпована особа, яка, як була зазначена Вікторією Спартц, була під слідством НАБУ за корупцію, за мільйонні хабарі. Але цю справу було закрито, тому що Зеленський з Єрмаком контролю-, контролюють правоохоронні органи України. Вони передали цю справу звичайному прокурору, який просто її закрив. Чому вся ця патріотична тусовочка так стала на захист Єрмака і Татарова, хоча начебто вони ж повинні бути проти них та підтримати Вікторію Спартц у цьому бажанні розслідувати це? А справа в тому, що вся ця тусовочка «Українська правда» та інших грантоотримувачів – це одна команда з Андрієм Єрмаком. Сам Єрмак познайомився з командою Леоніда Кучми, зять якого олігарх Віктор Пінчук. Віктор Пінчук – один із великих спонсорів Демократичної партії США. Він багато інвестував в цю партію. Також Пінчук є партнером Сороса, а Сорос є головним фінансовим спонсором Демократичної партії США, яку представляв президент Джо Байден. Тому, коли Єрмака звели з Джеком Салліваном, це була одна команда, це був договір. Тому всі ці листи, коли, коли Вікторія Спартц писала Байдену розібратися, вони їх викидували в смітник, тому що для них Андрій Єрмак був вже своєю людиною. Як же ми потім дізналися, Єрмак, Сорос, Кучма, Пінчук і Зеленський заключили політичний союз про повну підтримку один одного та продовження в Україні безкінечної війни. Так ось, видання «Українська правда» належить іноземцю Томашу Фіалі, партнеру Сороса і Пінчука. Фіала і Пінчук разом ведуть різні політичні проекти, в тому числі таку особу, як Сергій Притула. «Українська правда» всі ці роки постійно забезпечує інформаційний супровід Офісу президента. І колись хтось розповідає щось негативне про Андрія Єрмака і Зеленського, «Українська правда» в той час включається і починає виправдовувати їх інформаційну публікацію на сайті. Тому інформаційна атака проти Вікторії Спартц з боку «Української правди» та інших грантових медіа – це не було власне бажання цих медіа. Це була скоординована, запланована інформаційна атака проти Вікторії Спартц, тому що Вікторія Спартц атакувала Андрія Єрмака, спонсорів тих людей, які і отримують фінансово «Українську правду» та інші грантові ЗМІ. А далі, з двадцять другого року, ви знаєте, що почалось відбуватися. Масові арешти, кримінальні справи проти тих людей, які критикували Зеленського і Єрмака. Блогерів, журналістів, активістів або закривали по тюрмам, Або залякували, що вони припиняли критику. Багато людей просто зникли і ніхто не знає, де вони зараз, чи живі вони. В Україні почались масові арешти. Я особисто сам став об'єктом інформаційної атаки, коли у вересні двадцять другого року повідомив про плани Зеленського і Єрмака звільнити з посади голови Зе Се У Валерія Залужного. Скільки бруду на мене тоді вилили і казали, що я зрадник і нібито працюю на Кремль. А я виявився правий, Залужного все ж таки звільнили за тих підстав, про які я розповідав у двадцять другому році. Зеленський і Єрмак створили ставку та усунули від прийняття рішень військових та почали в ручному режимі керувати армією. Вони усунули патріотичних військових та призначили ручних, які будуть виконувати їх безглузді політичні накази на полі бою. В результаті Україна втратила сотні тисяч військових в результаті правління керування Зеленським та Єрмаком. Але оскільки Зеленському і Єрмаку потрібно продовжувати вести безкінечну війну, їм потрібні живі люди, які будуть тримати зброю та йти на фронт. Коли українці побачили, що витворяє Андрій Єрмак з Зеленським, як вони вбивають фактично солдатів на фронті, відправляючи їх в м'ясорубку, українці втратили мотивацію йти в армію, як це було у двадцять другому році. Тоді Єрмак і Зеленський наказали Те Це Ка впровадити бусифікацію, насильне викрадення людей на вулиці та силову відправку на фронт, щоб війна безкінечно продовжувалась. Татаров, куратор всіх правоохоронних органів, за всі ці роки сфабрикували вони тисячі кримінальних справ проти опонентів, критиків Зеленського, щоб повністю придушити будь-яку свободу слова в Україні. Зараз хто може відкрито казати з критикою Зеленського в Україні? Всі ручні, всі, хто щось казав, або вбиті, або по тюрмам, або виїхали. В той же час топ-корупціонери в Україні уникли покарання. Так чи не була права Вікторія Спартц у двадцять другому році, коли підіймала питання щодо Андрія Єрмака? Якщо б тоді Єрмака прибрали, чи розвивалися події інакшим шляхом? Пост Вікторії Спартц від двадцятого лютого двадцять п'ятого року. Ілон Маск має рацію, на жаль. Зеленський захопив контроль над усіма українськими ЗМІ, переслідує церкви, бізнеси та волонтерів, приховує корупцію для своїх друзів, використовує маріонеткових прокурорів, щоб незаконно ув'язнювати та залякувати будь-кого, хто говорить правду про його провали у захисті країни, або може стати потенційним політичним суперником, включно з власними військовими та генералами, які хоробро воювали на передовій проти злого агресора Путіна, а не влаштовували театральні вистави у Києві. На щастя, український народ не настільки дурний і тепер це бачить. Зеленський і багато слабких західних лідерів програли цю війну, принаймні наразі. І ось цей весь безпреділ Зеленського Єрмака, який вони вчинювали з двадцять другого по кінець двадцять четвертого року, дістався у спадок новій адміністрації США Дональда Трампа. Вони підняли питання щодо диктатури в Україні, заборони свободи слова та корупції. І в Україні почалась аналогічна істерика, як була істерика проти Вікторії Спартц у двадцять другому році, і як виявилось, весь цей час те, що казала Вікторія Спартц у двадцять другому році, було правдою.
Зараз абсолютно ті ж самі ЗМІ, абсолютно ті ж самі блогери, люди підіймають істерику вже щоб захистити і Зеленського, і Єрмака від адміністрації Трампа. Та ж сама «Українська правда», про яку ми тільки що розповідали, двадцять чотири на сім публікує рейтинги, що у Зеленського начебто вже там дев'яносто відсотків, я іронізую, підтримки, і Зеленський це нібито свята людина, і всі нібито за Зеленського. Звісно, це абсурд, у Зеленського немає ніякої масової підтримки, і багато людей хоче проведення виборів і позбутися цієї людини. Але ж це лише назва «Українська правда» та інші ЗМІ. Фактично це пише хто? Пінчук, Сорос та їх команда, оскільки вони фінансово утримують ці ЗМІ, вони дають гроші на їх існування, вони не можуть існувати без, без їх грошей. Але під брендами різних ЗМІ вони таким чином створюють ілюзію, що нібито засоби масової інформації захищають, стали на бік Зеленського, тому що нібито Зеленський для них герой. Ні, це політична війна, тому що вони хочуть безкінечного продовження війни і дуже бояться, що війна завершилась. Ілон Маск вчора написав: кожен ліберал з кровоточивим серцем, з яким я говорю про війну між Росією та Україною, хоче продовжувати кидати тіла в м'ясорубку вічно. В них немає плану для успіху. Поверхнева емпатія, а не справжня емпатія. Дійсно, запитайте, чи є у Кучми, Пінчука, Сороса, Єрмака, Зеленського та їх всіх цих людей чіткий план перемоги України? Будь ласка, один, два, три, чотири. Як саме ви хочете, щоб Україна реально перемогла Російську Федерацію? Тобто Російська Федерація здалася, сказала, все, ми програли війну, Україна перемогла. Як саме ви хочете цього домогтись? В них одна відповідь: ну ми просто хочемо воювати. Ну зрозуміло, що ви просто хочете воювати. Багато українців у соціальних мережах також мені пишуть коментарі, що ми проти підписання миру, Україна повинна перемогти. Та хто ж проти, щоб Україна перемогла? Кожна людина бажає, адекватна людина бажає перемоги України. Але лише питання, хто буде зброю тримати на першій лінії фронту, щоб Україна перемогла. І коли я поставив питання в соціальних мережах, щоб ті українці, які проти підписання миру зараз, прямо зараз, цю ж хвилину взяли зброю, автомат і пішли на першу лінію фронту на нуль. Жодна людина, жодна людина не написала мені, що вона так зробить. Ніхто не хоче помирати. Всі крикуни проти миру хочуть, щоб воювали за них інші люди. Саме ті, кого Т Ц К викраде на вулиці, цих чоловіків нещасних та силою кине їх в м'ясорубку. Вони на це розраховують. Всі крикуни особисто на фронт не підуть. Дякую за увагу.